Доброго дня, шановні учні 5 класу! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо тему «Текстовий процесор». Тема нашого уроку – текстовий документ, його об'єкти та їхні властивості. Повторимо трішки. На минулому уроці домашнім завданням у вас було таке питання. Поміркуйте, яку програму для опрацювання текстів доцільно застосувати. Перше – для написання реферату. Друге – Б. Для запису рецепту і В. Створення плаката про збереження довкілля. Якщо в загальному, то до кожного з цих пунктів доцільно використати можна програму Microsoft Word. Але, наприклад, для написання реферату ми туди будемо встановлювати картинки, текст, тобто краще і оптимальніше використати Word. Для запису рецепту простого, звичайного, можна використати блокнот. І для створення плаката ми використовуємо спеціальні програми, які доцільно використати до даного завдання. Це може бути якийсь Photoshop чи ще щось інше. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про об'єкти та їх властивості, розглянете можливості дії над об'єктами, навчитеся вирізняти об'єкти текстового документа. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, які об'єкти на них зображені. А що ж таке об'єкти? Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу. Усе, що нас оточує, є об'єктом. Кожен об'єкт має своє ім'я. За ім'ям об'єкт можна визначити серед інших об'єктів. Кожен об'єкт має свої властивості. Властивостями об'єкта можуть бути форма, розмір, колір тощо. Властивості можуть набувати різних значень. Об'єктами є не лише предмети чи явища матеріального світу, а й предмети чи явища, що результатом інтелектуальної діяльності людини. Наприклад, музичний твір, комп'ютерна програма тощо. З розвитком комп'ютерної техніки та програмного забезпечення віртуальні об'єкти стають реаліями нашого повсякденного життя. Слово «об'єкт» походить від латинського «object», означає предмет. Розгляньте, будь ласка, зображення і попробуйте описати їхні властивості, так? Які з них є реальними, а які віртуальними, які є пасивними, а які є активними. Давайте розглянемо кіт. Кіт – це в нас з вами реальний об'єкт. Так? Він є яким? Активним. Так? Наприклад, Телефон, гаджет – це в нас з вами віртуальний об'єкт, так, він є неактивним. А всі інші малюночки розглянете самостійно і спробуєте дати на них відповідь. Текстові документи, так, і давайте познайомимося з об'єктами в текстовому документі. Ви вже знайомі з середовищем текстового процесора Microsoft Word, основним об'єктом якого є, звичайно, це текстовий документ. Властивості текстового документу можна переглянути за допомогою команди контекстного меню «Властивості». Виділяємо текст, натискаємо праву кнопку миші і вибираємо, і там є всі властивості, які притаманні документові. Це у нас з вами і команда створювати, і відкрити, і зберегти текстовий документ, і роздрукувати, і інші такі властивості, як копіювати і так далі. Основні об'єкти текстового документа, їх два. Це в нас з вами текстові і графічні. До текстових належать сам текст, сторінка, абзац, рядок, слово, символ. До графічних це малюнок, фотографія, схема, діаграма, фігури. Розглянемо більш детальніше символи і абзаци, з чого саме складаються текстовий документ. Це є основні такі властивості, основні такі об'єкти – символи і абзаци. Символ – це найменший текстовий об'єкт документа. Його властивості – це в нас з вами шрифт, розмір, колір, накреслення. Абзац – це частина тексту, що складається з одного чи кількох речень, пов'язаних за змістом. Це в нас з вами сюди відноситься міжрядковий інтервал, вирівнювання і ще сюди відноситься відступ. Будь ласка, зупинили відео і записали дані правила собі до зошита. Розглянемо текст. Даний текст у нас з вами надрукований, так, ми його з вами зараз розглянемо як в практичній частині, тобто ви змінимо і шрифт, і заголовок спробуємо змінити, і розмір, і накреслення, і так далі. Тобто кожен абзац, кожне слово має якісь свої об'єкти, так, свої властивості. Тобто, ще іншим словом, ми скажемо, форматуємо даний текст. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. І так, приступимо до виконання практичної частини. Заходимо в Google документ, так, я вам його прикріплю. І так, що таке школа під голубим небом? Це в нас з вами заголовок. Заголовок у нас з вами розташовується по центру, має у нас з вами Розмір 14 і накреслення жирне, шрифт Маріат. Так? Давайте відкриваємо і виділяємо. Так? Для того, щоб почати працювати, виділяємо. І так, де у нас з вами вирівнювання? Так? Вирівнювання у нас з вами є зліва, посередині, справа і по ширині. Нам потрібно по центру вирівнювання. Поставили. Шрифт. Ми знаходимо до вкладки шрифт. У нас з вами шрифт підписаний, так? І нам потрібно знайти Marial шрифт. Так? Шукаємо, шукаємо, можливо, тут у нас з вами і нема. Давайте візьмемо Times New Roman. Так? Times New Roman. І в нас з розміру з вами ми можемо навписати, так, 14 вибрати, або можемо просто натиснути плюс і вибрати 14. Накреслення жирне, так? У нас ось з вами є напівжирне буква В. Вибрали, натиснули, так? Далі у нас з вами іде, що саме текст, основний текст, шрифт Times New Roman ми візьмемо, розмір 12, накреслення звичайне, відступ першого рядка абзацу 1,25. І так, переходимо і робимо. Так, виділяємо текст, так, виділяємо, ставимо шрифт, так, шрифт Times New Roman, розмір 14, ставимо на розширення по ширині, так, і вказуємо, що в нас з вами є абзац. Абзац у нас з вами вигляд, формат, текст і шукаємо абзац, стилі абзац. Дивіться, стилі абзац, так? Ми з вами застосувати опції, зберегти стиль, так? Тобто ми тут трошечки, так, 1,5, додати властивості інтервалів, додати пробіл перед абзацом. Нам потрібно перед абзацом, так? І в нас ось угорі є стрічка, і ми з вами можемо відкоригувати ось 1,5, так? А ну, Ctrl-Z, дивимося ми з вами. Так, тут у нас з вами трішки ось так, правильно. Пробіл перед абзацом. Нам взагалі-то можна і не потрібен той пробіл. Але давайте так, ставимо абзац перед початком, натискаємо, дивимося 1,5, нам потрібно 1,5. Так, 1,5, все. І перед наступним абзацом 1, І 5 так само. Все. Тепер далі дивимося, Сухомлинський у нас з вами знаходиться зліва, так, чи справа. В Сухомлинський, і в нього накреслення косе. Ми з вами те ж саме робимо, виділяємо Сухомлинський, ставимо шрифт Times New Roman, вибираємо 14, вибираємо накреслення і вибираємо розташування, вирівнювання з правого краю. І так у нас з вами все тепер чудово. Так, що, наприклад, що таке школа під голубим небом? У нас виділено кольором. Так, для того, щоб виділити кольором, виділяємо знову, переходимо на вкладку шрифти, так, і у нас з вами є ось колір тексту. Ми вибираємо і встановлюємо будь-який колір, який нам подобається. І так ми можемо кожен абзац, наприклад, виділити. Дана робота у нас з вами готова. Переходимо до наступного. Вам практичну частину ми тільки що з вами виконали. Так, ще по чуть-чуть почекайте, ми забули з вами встановити міжрядковий інтервал. Виділяємо весь текст. Міжрядковий інтервал у нас з вами позначається рисочки, дивіться, і така дві стрілочки. Так? Натискаємо, нам потрібно 1,5. Встановили все. Тепер у нас все чудово. Наступним домашнім запитанням вам потрібно для самоконтролю дати відповідь. Перше питання. Наведіть приклади об'єктів і опишіть їх. Які об'єкти текстового документу вам відомі? І третє, які властивості символів абзаців ви знаєте. Домашнє завдання – опрацювати параграф 15, виконати практичне завдання 5 на сторіночці 83. Даний текст на цьому завданні вам потрібно вдома надрукувати. Якщо у вас немає текстового редактора, наприклад, ви можете зайти в, коли ви будете прикріплювати домашнє завдання, так як зараз у мене видно, так, ви натискаєте «Додати» або «Створити», вибираєте документи. Потім у вас створюється документ, зараз почекайте 2 хвилинки, так, він ось у вас створився, зараз він відкриється, відкрився, так, і ви тут друкуєте в той текст. Надрукували даний текст, натиснули «Поділитися», вибрати обмежений доступ, вибираєте усіх, хто може, хто має це посилання, так, вибираєте.
Потім може переглянути, ви набираєте, можете редагувати, натискаєте «Готово», так? І потім натискаєте «Здати». І ця робота з'явиться у мене в Google класі, тобто у вашому Google класі. Чекаю на виконані завдання. Бережіть себе. До побачення!